Так, продовжуємо про живі документи. Значить, ми говорили про те, що в нас є документи, які прийняті вживу. І чого я їх називаю живими, бо, наприклад, що стосується свідоцтва про народження нашого, там були батьки наші живі. Да? Ми живі були, наші батьки живі були, вони написали нам ім'я по батькові, прізвище, національність. І в той момент зафіксовано було свідоцтвом про народження, і нам повезло, що там були державні символи України, які ще були застосовані під час референдуму. І тому цей документ свідоцтва про народження до 92-го, там до 98-го року, вони іще завірені державним символом Української СРСР, перейменованої Україну, теж живим, який ми оживили через два референдуми, через Декларацію про державний суверенітет і два референдуми. Документ Декларація про державний суверенітет двічі теж проголосована на референдумах, вона теж живий документ, який підтверджений живим голосуванням української нації і народу України. І акт проголошення незалежності теж живий документ, який ми вживу, кожен приходячи на дільницю, приймали рішення і виносили знизу, заснували свою державу як підприємство, яке господарює, і в якого є баланс, майно. А це Банк України національний, по суті. І що ми про це написали в Декларації про державний суверенітет, яка фактично через два референдуми зафіксована як статут держави, як конституція, константа, яка ніколи не змінюється, і як свідоцтво про власність, оцей баланс Банк України, в якому повинно зберігатися національне багатство, яке належить нам з вами. Так от, Декларація про державний суверенітет, пам'ятаєте, я в попередньому відео говорила, що Верховна Рада Української СРСР задекларувала через акт проголошення незалежності, створила акт прийому передачі і українській нації передала територію в межах кордонів, яку ми, до речі, 17.03.91 року отим загальносоюзним референдумом ствердили, що ми знаємо, що є суверенні держави, ми знаємо їх території, і ніхто ні на яку територію не претендує. Це таке, знаєте, відповідь росіянам. <clears throat> Ми з ними зголосились. І народу України, громадянам всіх національностей, перейшло все національне багатство, яке розташоване на території в межах кордонів Української СРСР.
І ще через територію у нас виникли національні адміністративно-територіальні одиниці. Оскільки територія належить українській нації, тобто належить, це значить відповідальний за цю територію, той, хто народився на цій території, перед Богом, перед родом, українська нація. І національні адміністративно-територіальні одиниці, вони теж говорять про відповідальність української нації за ці територіальні громади. І виключно народ України отримав національне багатство. Це ми вживу отримали все. Ви розумієте, що воно навкруги нас все є. Подивіться. Ну, якщо я зараз прочитаю, а ви не знайдете, ну, тоді я помиляюсь, що вживу. <laughs> От. Ви точно не знайдете підроблених папірців в нашому житті, якщо будете на них дивитись правильно. Не говорити, що це якась корпорація створила ці документи, а будете знати, що корпорації називають злодіїв, злочин, який відбувся на нашій території, а ми просто ще не навчилися, як маленькі діти, його ідентифіковувати. Тому всі ці підроблені папірці без державних символів України – це зло і злочин, який ми точно повинні зафіксувати, провести слідство і винести національне рішення іменем української нації і народу України. Тобто, в залежності від того, чиє майно буде викрадено, які документи підроблені, якщо про територію, це національне слідство, якщо стосується національного багатства, яке належить народу України, тут повинно бути точно народне слідство і народний трибунал, як і національний. Так от, <laughs> дивіться, живе є, ніхто не може заперечити. Воно до сих пір, воно було в 91-му році і зараз є. Земля є, надра є, це національне багатство, яке належить народу України, громадянам всіх національностей. Повітряний простір є, водні інші природні ресурси є, які знаходяться в межах території Української СРСР, перейменованої України в Україну. Природні ресурси її континентального шельфу є, <laughs> виключної морської економічної зони. Весь економічний і науково-технічний потенціал, що створений на території України, є власністю її народу. Тобто все, що тут перелічено. Ну, звісно, економічний потенціал і науково-технічний, він трохи розвалений і війною, і нашою бездіяльністю з вами, але ж він все одно є. І крім того, майте на увазі, що економічний, науково-технічний і промисловий потенціал, його дуже-дуже легко відновити. Крім того, що коли ми зараз починаємо, як ми з вами говоримо, оживати людьми, жінками, чоловіками, матерями, батьками, бабцями, дідами, це, тобто якістю своєю духовною починаємо відроджуватись, виникають інші потреби в кооперації, співдружності, співпраці. І тоді, можливо, навіть ці об'єкти вже не потрібно, а потрібно якісь нові об'єкти, які ми можемо створити, користуючись творчим інтелектуальним потенціалом нашим від народження, від зародження. Так от, ця власність вся, вона ж є, вона ж нікуди не ділась, правда? Вона жива, вона навкруги нас, подивіться. Тобто, ну, її неможливо від нас від'єднати, бо вона нам належить від народження до смерті. І ця власність народу України, громадян всіх національностей, є матеріальною основою суверенітету республіки. Тобто те, що зараз захищаємо ми і на передовій, і отут всередині держави, це і є суверенітет нашої держави, тобто це суверенна воля української нації, народу України. От, і саме це все є матеріальною основою. Ну, і це треба відновлювати. І використовується з метою забезпечення матеріальних і духовних потреб її громадян. От коли я думаю про те, що це все національне багатство, воно повинно бути обліковано в балансі нашого підприємства держави Українська СРСР Україна, Національному банку, національний з маленької букви, по суті, Банку України, то облік цього національного багатства, його примноження, про яке ми теж говоримо в шостому розділі Декларації про державний суверенітет, де поклали повноваження на Верховну Раду приймати закони виключно з економічних питань, тобто питань господарювання. І як ітог оформлення нашого підприємства держави як Банк України національний і підприємство, яке займається господарською діяльністю, є своя грошова одиниця. Ми про це теж написали в шостому розділі Декларації про державний суверенітет і заснували свою грошову одиницю. Свою, це значить власну. От, і все це як Банк України, як підприємство наше національне, як територія національна, національно-адміністративні одиниці, ми все це отримали виключно від народження до смерті. В інший спосіб ми це не отримували. І народ України національне багатство теж отримав у виключне право на володіння, користування, розпорядження національним багатством України. Знаєте, ця триада, ми її вивчали в юридичному вузі на факультеті правознавства, і вона, значить, слово виключно, воно вкладає в себе три зміста. Перший – невід'ємно від життя, тобто національне багатство України ми всі отримали від народження до смерті.
Незворотнє в часі, тобто змінити ніхто не може. Ви розумієте, оці два референдуми 91-го року, вони такі мудрі, розумні і якби стовпи нашого відродження на цій території, бо змінити нічого неможливо, бо в слові виключно закладено, що незмінне в часі. І невідчужувана третя складова змісту цього слова виключно є невідчужувана. І ще раз повторюю, невід'ємна від життя, від народження до смерті, незворотня у часі, тобто відмінити неможливо, тільки перейти може нашим дітям у спадок. І невідчужувана, тобто продати, віддати комусь, передарувати, написати папірці якісь неможливо. Ми це з вами виключили. Тому оцей живий документ, Декларація про державний суверенітет, воно, знаєте, із нас робить суб'єктів домовленості в державі між українською нацією і народом України оформити національне багатство на нас кожного і передати це все прийдешнім поколінням. Таке в нас з вами завдання.